Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців за кордоном. Друзі, сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему, чи правда, що в українок, в українських біженців за кордоном відбирають дітей. Правда, друзі, це чи фейк та як цього уникнути? Розберемо з цієї теми. Також хочу вас попросити, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, як ви вважаєте, правда це чи фейк. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Взагалі, друзі, наратив про те, що начебто в європейських країнах з будь-якого приводу відбирають у сім'ях дітей, особливо часто це начебто трапляється з біженцями з України, звісно, друзі, періодично це поширюється саме російськими ЗМІ. Вони вже нарахували аж сімдесят дев'ять таких випадків. Таким чином, друзі, агітаційна пропаганда Кремля, вона намагається створити образ небезпечної Європи, в якій відсутні сімейні цінності у російському розумінні цього терміну, де начебто дітей, друзі, прагнуть відірвати від батьків. Оскільки, друзі, ці фейки про вилучення дітей у біженців поширюються дуже часто, одна з офіційних організацій, яка займається саме фейками, вона називається StopFake, звернулась до різних служб, друзі, які займаються захистом дітей, захистом молоді в Німеччині, але не отримала, друзі, підтвердження, що випадки, коли дітей дійсно забирали з сімей українських біженців, дійсно траплялися. Тож, друзі, на жаль, війна в Україні ще триває, триває також і інформаційна війна проти українців, проти українських біженців, проти дітей українських біженців за кордоном. Тому, звісно, з'являються всі ці різні фейки. Взагалі, друзі, коли ми говоримо саме на цю тему, на тему українців за кордоном, на тему біженців, можливо, саме з цієї ситуації, яку я хочу розповісти, російська пропаганда і почала свої фейки, вона е, трапилась десь рік тому, і взагалі трапилась із-за того, що саме українське доручення, воно не є дійсним в Італії. Тоді українка, вона поїхала разом зі своєю родиною за кордон, е, тікаючи від війни в Україні, вона стала заручником саме бюрократичної пастки. Е, тоді жінка разом з мамою, з дітьми збиралася евакуюватися до Німеччини, але старшій доньки тоді тренер запропонував е, кращий варіант – поїздку до Італії. Чому, друзі? Тому що дівчинка мала більше можливостей для саме професійного розвитку в велоспорті. Мама тоді через роботу в Німеччині не змогла поїхати з донькою, то до Італії дівчинка вирушила з бабусею. Коли бабуся приїхала на Сицилію, то квестура, це міграційна служба Італії, друзі, вона не визнала жінку опікуном, бо українське саме доручення не є документом для них і призначила свого. Наперед скажу, що все закінчилось добре. Взагалі, друзі, Італія – це країна, де дуже серйозно ставляться до піклування, тому якщо ви плануєте поїздку туди, краще, щоб з дитиною були батьки.
Варто, друзі, також зазначити, що єдиним джерелом цієї дезінформації є російські ЗМІ і також колаборанти, які неодноразово поширюють ці фейки і пропагандистські наративи Кремля. Ось такі, друзі, новини для українців за кордоном. До зустрічі!